Хакери ГУР МО України атакували комп'ютерну систему Ер Же Де російські залізниці.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить э, Россию.
Операція, зокрема, призвела до збою роботи серверів Ен Ес, які відповідають за розпізнавання доменних імен у мережі. Отже, на рівні домену ер зет де точка ру разом зі всіма субдоменами неможливо конвертувати доменне ім'я в ай пі-адресу, внаслідок чого всі сервіси на ер зет де точка ру більше не працюють разом із мобільними застосунками. Про факт атаки змушена була повідомити і прес-служба самої Ер Же Де. За її інформацією, кібератака була надпотужною – до шести гігабіт трафіку і майже двох з половиною мільйонів запитів на секунду. Мільйони російських користувачів втратили доступ до основних онлайн-функцій залізничної компанії, зокрема до купівлі квитків та інформації про розклад.
Тим часом Сили оборони Півдня вразили ворожий поїзд, який перевозив військову техніку. Атака відбулася на за допомогою безпілотників. Власне, тож російські пропагандисти встигли заявити про продовження спецоперації «Павутина». Військовий ешелон уражено неподалік Чонгарського мосту. Таким чином, за інформацією Сил оборони Півдня, вдалося відмінусувати, зокрема, тринадцять танків, сім артилерійських систем, десять безпілотників, зокрема «Орлан» і зенітний ракетний комплекс «Бук», сто три одиниці автомобільної та броньованої техніки, десять цистерн. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Та, пропоную називати цю спецоперацію «Ешелон один». Як ви оцінюєте «Ешелон один» як спецоперацію? Дійсно, ну, це великий успіх. Вчора вночі з'явилася ця інформація десь о пів на дванадцяту ночі.
Якщо дуже коротко, то далі буде. Взагалі ця інформація стала вже достеменно відомою на ранок вчорашнього дня. Мене трошечки здивували наші українські медіа, які почали про це говорити вже надвечір.
Угу.
Я просто закликаю, що Трамп Трампом, але давайте звертати увагу на здобутки наших сил оборони, перш за все, тому що це безпосередньо відбувається на полі бою. Ну добре, що, як кажуть, своє наверстали, і сьогодні ця новина, вона все рівно прекрасна, і це як на вогонь, і на згорілих орків можна дивитися безкінечно, так само і такі новини сприймати безкінечно. В будь-якому разі, добре, що це цитуємо і говоримо. На сьогодні не, не вказується, де відбулася ця подія, і ми не будемо про це говорити, відповідно, тому що я не даремно кажу, що далі буде. Операції структур і сил оборони України, вони продовжуються, і, очевидно, ми в вашій студії говорили про те, що, зокрема, на півдні ворог намагається налагодити свою логістику, логістику через залізничні шляхи, перш за все, і багато інформації надходить про те, що саме той так званий сухопутний коридор, який, на жаль, поки що сьогодні існує для росіян на наших тимчасово окупованих територіях, ми говоримо про Запорізьку область, частину, про Херсонську, він Вона, ця логістика залізнична, поки що існує. Але подивіться, протягом двох тижнів буквально дві таких операції. Спочатку потяг з пальним, якщо ми говоримо про досягнення головного управління розвідки, от, власне, на вчора на ранок ми побачили таку новину про локомотив, тринадцять танків. Ну, до речі, знаєте, я зразу скептикам хотів би відповісти. У нас знаходяться ті, хто кажуть, а де докази? Дайте докази, дайте відео. Ну, єдине, що можу запропонувати, долучитися до сил оборони, щоб побачити це на власні очі наступного разу. Так от, зведення Генерального штабу вчора плюс чотирнадцять танків. Враховуючи, що танки на сьогодні не використовуються ворогом так масово, як це було раніше, то очевидно, що якраз мова про частину, цю більшу частину, тринадцять танків, і в зведенні йде. І ми говоримо про понад ста одиниць техніки автомобільної броньованої. Це суттєво. Тим більше бачимо, що логістика ця зараз працює ворожа, перш за все, на ті напрямки, де росіяни ставлять на меті повністю захопити Донецьку область, очевидно. Так що такі, я думаю, удари по логістиці ворожі, вони будуть продовжуватися не лише півднем єдиним, як кажуть, додайте сюди авіацію нашу, яка нищить, наприклад, там пункти управління, командні пункти на інших напрямках, то робота сил оборони, вона на сьогодні дуже активно в цьому напрямку триває.
Пане Сергію, яка зараз ситуація на півдні з просуванням ворога? От я читала, можливо, на цьому тижні, всередині десь тижня, інформацію про те, що до кордону з Дніпропетровською областю залишилося ворогам дуже-дуже мало. Яка ситуація станом на зараз? Зараз давайте обговоримо це.
Ну, власне, десь протягом найближчої години я вже бачив, що ворог начебто зайшов на територію Дніпропетровщини. І знову-таки, хто про це говорить, які джерела? Джерела, перш за все, російські. У цьому питанні, до речі, дуже багато від лукавого, а насправді інформаційно-психологічна спецоперація ворога тут триває і дуже таки супроводжуються дії росіян потужно інформаційно, тому що виділяють вони, виокремлюють оцей напрямок, там адміністративні кордони Дніпропетровщини. Вони, звичайно, не говорять про адмінкордони, говорять про Дніпропетровщину. Теж хотів би акцентувати вкотре увагу на тому, що у нас області не воюють кожна окремо. У нас є загальний театр воєнних, воєнних дій російсько-української війни, і очевидно, що росіяни по певних напрямках рухаються. І сьогодні, якщо рух у цей бік, очевидно, що це рух до півдня Донеччини. Тобто я якраз про це і сказав, що ворог ставить собі на меті стратегічну мету найближчим часом спробувати захопити саме всю Донецьку область. Це те, що і на що розраховував ворог на початку повномасштабного вторгнення, те, що йому наразі не вдалося. Не треба бігати, як кажуть, з лінійкою зранку вставати, псувати собі настрій.
Тому що емоційних гойдалок і так вистачає, і вимірювати, скільки ж там до адмінкордону Дніпропетровщини. Так, ворог не рахується з втратами, ворог намагається е, оцю політичну мету, перш за все політичну, досягнути найближчим часом. Цілком вірогідно, що це е, і може навіть відбутися. Але, знову-таки, є загальна, загальне бачення всього того, що відбувається. І ця картина, вона відома і командуванню, відповідно, і ті дії, які сьогодні демонструють сили оборони на стримування ворога, вони на сьогодні є максимальними. Ну, власне, не забуваємо, що навіть в обороні є контратакуючі інструменти, які, коли це буде необхідно, треба буде використати, в тому числі і на цих напрямках.
У тимчасово окупованому Мелітополі горить завод «Гідромаш». Про це повідомляє тамтешній гауляйтер регіону. Причини пожежі наразі невідомі. Зазначу, що після окупації росіяни перетворили підприємство на військову базу. Там базується особовий склад російських військ, а також військова техніка ворога. У Лос-Анджелесі спалахнули масові протести через рейди міграційної служби. Дональд Трамп направив дві тисячі бійців Національної гвардії для відновлення порядку у місті. Про це повідомляє Блумберг. У місті відбулися сім рейдів з пошуку та депортації мігрантів. Зокрема, людей арештовували в магазинах одягу, пекарнях та будівельних крамницях. шостого червня у центрі міста зібралися понад три сотні мітингувальників. Протести перейшли в сутички з правоохоронцями. Відтак силовики застосували сльозогінний газ та світлошумові гранати. Нині затримали понад сотню протестувальників. У Білому домі зазначили, що Національна гвардія патрулюватиме Лос-Анджелес протягом шістдесяти діб до повного відновлення порядку.